Панове, всім привіт! Після того, як народна команда забрала нагороди за перший ранг, мені було дуже цікаво, чи зможе повторити цей успіх основа. І сюди я вирішив зібрати собі нову картку Лукаса Пакета, який через кілька годин гратиме фінал проти Фіорентини, і сподіваюся, що отримає плюс два, а зараз ось такі стати, теж цікаво. Ну і замість Гулліта я його закинув собі у команду. Час від часу загравав Роналдо, це вже в останніх матчах, ще був Жінолям десь такий. Не бачу його вже у версії англійської прем'єр-ліги, теж в оренді, той, що крутіший фентезі. Ну і інші картки вам добре знайомі. Як зіграв, які нагороди, зараз побачите. Скоро фінал Ліги Чемпіонів, і спеціально до цієї події Favbet запустили акцію, яка називається «Рятуємо твій чемпіонський фінал». Отримай шанс виграти до трьохсот тисяч гривень на ігровий рахунок, а також класні подарунки, які точно зроблять перегляд фіналу Ліги Чемпіонів ще приємнішим. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Серйозно, серйозно. Пакета, ти щось є чи нема, от не розумію. Є, о, головою зіграв. Всі бачили? Ого, Мбаппе. Хоба! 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 Ого! Хе-хе, Мбаппе! Пакета!
No.
Пута мадре! Як? Що ти зробив? Диви. А, справедливо. Calm down. Один-один. Ну, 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 знов правий стік не спрацював. Ну, я ж вчора вам кажу, ну немає такого дня, щоб я грав у FIFA і не було матчу, де правий стік не спрацює на останній ланці, коли йде останній довбаний пас в твої ворота вже на гол. Ну ясно! Гол. Поганий матч. Просто паскудний. О! Угу. Ви бачили, що зараз зробив Ван Дейк? Він грав на перехоплення, а тоді просто не дотягнув ту ногу. Залишив її. Не буду забирати. Вау. Р дев'ять G нуль М П Максименто по метовому. Оу, ну-ну-ну. А, ну перестрибнув хоч то добре.
Відігралися. О-оу. О, погано. Курва. Жіноля, молодець. Який файний скуптьорн. Ану, виконай. Ай-яй-яй, непогано. Підкруточка була цікава. Опа. Молодець, Мбаппе. три два нарешті я попереду в цьому матчі. Я не хочу коментувати той геймплей.
What's the matter with you?
Ну ні, ну Де Брюйне, та... <laughs> Ха-ха. Він перестрибнув через передачу і через те збився його темп на закидання. Ну то ж неймовірно. Опа-па! Ай. Встиг і вистачило мені тут сантиметрів, щоб то оформити. Ух ти. Дальня і кінець. Опс. О!
No.
О, курва, ви бачили, скільки годин він перебирав ті ноги? Ви знаєте, що цей гол означає перемогу, правда? п'ятнадцять хвилин до кінця, два голи я не відпущу, так. Ну що там завтра пакета отримає плюс два і буде лев, га? О, йому швидкості не вистачає. Буде бігти як Гуліт, то подивимось на нього. Ну поки він, ну, ну не те, не те. Але м'ячі забирає трохи. Трохи забирає. Лукаку тут. Лукаку тут з Овейраном, Родріго Вініціусом. З такого кута, серйозно. Добре. Овейран. Хо-хо-хо-хо. Один-один. Вау. Відповідь тим, хто питається, чи Овейран ще дотягує. Ще дотягує. О, Овейран в нього теж.
Holy moly!
Як? Як він проскочив? Боже.
Чудово. Чудово. Дуже мудро розіграно, три три. Ой-ой-ой. Опа. Не виконав, ну не виконав. Ні. Серйозно, я не забиваю самба. Ми попереду. Камбек. Є ще один. Телефон вісімдесят четвертий в воротах Хірарний Мбаппе. О! Є. Фух, плотненько суперник сидить, треба довго розгойдувати. Доннарумма то було дивно, але кутовий то добре. джі джі. Ото я баран, не джі джі. А ну. Бляха, я зеленого таймінгу жодного сьогодні не дав. Добре, що то хоча б зрикошетило по-людськи. Льоріс би пропустив. Щось в мене летять ці удари пакети, я не знаю. То щось сказати яким словом. То щоб можна було їх перехопити. Та бляха. Ой, не долетів. Ні один з тих підкатів не долетів. Бляха, ну як так випустити? Мати ще такі моменти забити і в сраку. Та ні, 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 ні. А чому екстра тайми? Нуно Мендеш! Гол. У нас знову плюс два.
Кінець. Чи не вперше за період тоців перший ранг забирає і народна команда, і основа? Значить, мій план спрацював, що народна команда грає там до неділі, а понеділок, вівторок вже основа дограє. Хвилиночку вашої уваги. Як ви знаєте, я роками користуюся девайсами від HyperX. Ось ця модель навушників має бути вам добре знайомою, Cloud два. Вона легендарна насправді. Голова і вуха не болять, годинами сидиш, звук класний. І е, клава, мишка, клавіатура, які я вам зараз теж покажу, в мене роками є і не підводять, і гарно виглядають, і все класно працює. І зараз настав час оновитися. І як ви бачите, я вибрав ті ж навушники, які були, тільки тепер у такому кольорі Space Gray, так би мовити. Ну і клавіатуру підібрав схожого формату, тільки тепер підсвітка буде кольорова. Мишка стала бездротова, і це має бути трохи зручніше, коли відео монтую, то мишка в мене літає вправо-вліво буває. Ну і коврик, який за кілька років користування, а то було три-чотири роки, десь постраждав, не знаю, забруднився, так що годі його відновити. Новий коврик теж на місці. До одинадцятого червня у вас теж є чудова можливість оновити свої девайси, оскільки HyperX дарують класні знижки на безліч своїх товарів. Там і навушники, і клави, і мишки, і мікрофони. Я впевнений, що кожен із вас знайде те, що йому потрібне. Залишаю посилання в описі під відео, переходьте і користуйтеся гарною нагодою. Вдалих вам покупок. Пішли піки. Сьомий перший. Алаба шостий. Другий. Бруніто Кіміх. Опа! Перший тоц пішов. Томорі. Не з найдорожчих, але десь двісті тисяч був, коли я грав народною командою. Зараз на ставці бачу теж двісті. Витримав тих двісті тисяч, та? Непогано. Пішли червоненькі піки. Щесни, Тоналі, Ді Лоренцо, Кім, Бремер. Бремера може взяти. Може Тоналі під Томорі, щоб побавитися. Добре, беру Тоналі, щоб дали ще Леао. Барелла. Стати ніби прикольні, ніби плюс-мінус на рівні Тоналі. А що Футбін каже? Ну трохи краще все-таки. Пас вищий, удар вищий, дриблінг вищий. Такий тоц коштує п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч то вже така витримана ціна, як вино добряче. Бо то вже вівторок, навіть середа пішла, тринадцять хвилин першої ночі. У нього чотири чотири, та?
М. Цікаво. Давай Томорі, Тоналі, Барелла. Вже там налінкувалося трохи. Ну давайте Леау чи що? Квадрадо. І все. Візьму Бремера собі. Рарний walkout. Тренд. Та ні, Кордоба то таке. Ой, Мотем. Такий Чалханулоні. Туруц, ту, Турк, Тюрк, Тюруц. Лукако, Коман. Ще рарний walkout. Йой, Шкріньяр. На Ultimate Tots, та то вже фінішна пряма. Три тоци з серії А. Чи може тут бути компенсація за те, що я тоді зіграв з Бензема і втратив мільйон? За те, що я зіграв з Холландом і втратив мільйон? Поверніть мені мої мільйони, E A. Ні. Та сраки. Чисто на С Б Ч. Так. О, дублікат. І він в трейді дублікат. Він в мене був. Отак. Отепер можна йти. Пакета в мене встиг провести чотирнадцять матчів, забив один гол, віддав чотири асисти. І по грі він поки далеченько від Руда Гулліта. Принаймні, можливо, поки не отримає апгрейд. Сподіваюсь, що такий буде. Гуліт біжить, Гуліт несеться, Гуліт вищий, потужніший, і це відчувається. Він якийсь впливовіший на полі. Єдине, чим Пакета подобається трохи більше, ніж легендарний голландець, це гра у відборі і на перехопленні. Має він трейти на удари зовнішньої стороною стопи, outside foot shot, і в телеграмі я бачив, як підписники там скидували і хвалилися: погляньте, як в мене Пакета б'є. Але я в своїх матчах фут champions бив і щось в нього не летіло. Не знаю, можливо, в мене суперники були такі, що не давали вийти йому на чудову ударну позицію. І ніби отримав Барелу, ніби отримав Томорі, нічогенькі такі нагороди, але хотілося щось крутішого. Завжди хочеться тих, що мільйони коштують. Можливо, мій фарт тримається на Ultimate Tots. Вже через тиждень в нас буде заруба за найкрутіші нагороди, напевно, всього сезону в Ultimate Team, тому що там просто best of the best по рейтингу принаймні, бо е, будуть там, напевно, і якісь квіксельні високі рейтинги. Ну а на сьогодні все. Якщо відео сподобалось, не забувайте підтримати лайком. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.